Вітаю вас, мої любі! Сьогодні хочу зробити прогноз на листопад. Які події будуть помітні в новинах, що ми не будемо бачити, але воно буде відбуватися, які будуть настрої в народі, що буде в керівництві, ну і все, що нам захочуть розповісти вищі сили про події в Україні. Тож, перше, що хочу запитати, це загальні основні енергії місяців. Взагалі, от що буде фоном, які енергії будуть проходити в Україні у листопаді. Цікаво. Ми будемо задоволені, це як фон такий, якимись нестандартними, хитрими, е, такими, що хочуть обвести вокруг пальця, е, діями наших партнерів. У мене оцей ієрофант – це зазвичай е, західні країни. Цікаво. Ну і головне, що буде відбуватися, ми будемо е, планувати щось нове на майбутнє, будемо міркувати, що нам робити далі. Ну, оце таке, це саме те, те, що буде проходити фоном поза всіма подіями. Ну і перше, що я запитаю, ну, що ми будемо бачити на поверхні? От які події, головні події, покажіть мені, будь ласка, будуть відбуватися такі, що ми будемо бачити. Бачити в новинах, знати про них, що це будуть за події. Трішки <laughs> дві карти повторилися з тих, що були. Перше, що ми будемо бачити? В нашій країні, ну це наш дом, там, там, де ми живемо, то, що у нас відбувається, ми будемо е, відчувати такі приємні у нас будуть відчуття, е, те, що щось збилося, то, що ми довго-довго чекали, але воно, або навпаки, ми сподіваємось, що воно збудеться у майбутньому, бо зірка це трішки відтягує, і в нас ми на щось будемо сподіватися. Ми на щось будемо сподіватися, і це нам буде подобатись, те, на що от зараз в нас <clears throat> як складається. Але щось, у, знову показують країни, країни е, Заходу, щось в них там відбуватися, в них щось буде відбуватися. Не знаю, чому це показують для України, для нас, ну це ж ми будемо бачити. Е, щось в них буде якась, вони між собою будуть щось неврегульоване, вони в них будуть, вони можуть бути, ну тут, бачите, показано, як бійка, кожен доказує своє Ну, це не, не, не збройне щось, але кожен доказує свою думку, показує, що він тут головний, серед равних, до, до речі, це проходить, ну, як між країнами. І вони будуть щось дуже сильно налякані. Бачите, от вона сидить, наляканий майбутнім, до речі. Вона, оця карта показує, що ти ще не знаєш, що буде, але ти чомусь дуже сильно переживаєш за те, що буде. Ну, ладно, що ще буде відбуватися таке в Україні? Покажіть, будь ласка, що буде відбуватися. Ой, а в нас щось показують, знову щось причиняє нам дуже сильний біль, показує, що захист, ну оце, до речі, може бути захист як міст, так і там, що у нас на, там, де Збройні сили наші. Що або захист буде як пробитий, ну, тобто воно нанес, нам нанесуть якийсь удар, це може стосуватися і як міст. До речі, показують, що може бути це біля води, але не, не обов'язково. Ну, мається на увазі, це може бути і по Одесі, і по там, де ми в захисті стоїмо, іде вода. Ой, не хочеться навіть вслух казати про дамби, про всяке таке. Не знаю. Може бути, але якісь повинні відбутися кардинальні зміни, бо оця карта смерть показує, що щось відмирає, то що вже нам не підходить, і народжується щось нове. І це нове нам іде по кармі. Ми вже це заробили. А заробили що? Дуже велику коштовну допомогу. Бачите, вона така вся е, жіночка, яка має все, все, що тільки можна і не можна, і щось старе відмирає, і народжується нове, яке нам по кармі, і показують, що нам будуть, ну, багато ресурсів надано. Що ще ми почуємо? А от стосовно якихось домовленостей, причому яких, які вже підписані, може, ну, це буде щось не... Оця карта показує, що ми розраховували оце на все, а отримали тільки, бачите, зовсім чуть-чуть, зовсім трішки. Можливо, це буде стосуватися якихось домовленостей між, ну, друзями, між країнами. Ми будемо розраховувати на щось більше, а нам нададуть поки що зовсім мало. І ми це дуже емоційно сприймемо.
Ми наче домовлялися про це, але, ну, принаймні, поки що не отримаємо. Йде, от показують ще, бачите, оце війна, військова стратегія, все, що ми плануємо по війні, і вона як або призупиняється, або, але це ще не сама зупинка, це йде, е, ну, двійки завжди показують, що ще, ну, не вирішено. Або буде, або не буде. Йдуть розмови, домовляння, українці працюють. І буде якийсь ще успішний, от гляньте, як цікаво показала, у нас чекає якийсь успіх. В якійсь військовій е, справі, це як наступ, це може бути, ну, якась агресивна дія. Ну, до речі, це ж під час війни ми читаємо, що це військові карти, а взагалі це ще може бути і як, до, до, взагалі мечі – це те, що в нас в голові. І це може показувати, що ми кудись, як прорив, якийсь прорив у дипломатії, наприклад, або щось хтось захищає. Але, ну, я так думаю, що, скоріш за все, це все ж таки стосується військових, які або отримали великий-великий ресурс для цього, або, ну, ця карта, в принципі, мене ще Трампа показує. Ну, він теж може нам додати. Або завдяки йому ми щось таке проривне зробимо, або ми отримаємо великий ресурс, і в нас буде прорив, який завершиться успіхом. Ну, це те, що ми побачимо на поверхні. Далі. Так, а що буде приховане? То, що ми не побачимо на поверхні. Що буде від нас приховане? А приховане від нас те, вони не будуть це показувати, оце в мене Росія. Вона дуже сильно чогось боїться, перелякана на всі гроші, як кажуть. І це в них відбувається дуже сильно емоційно. Вона у них дуже сильно, вони чогось бояться. Хоча я ж питаю про Україну. Ще від нас приховане буде якісь розмови, якісь домовляння з нашими партнерами про військові різні, ну, не знаю, військові справи. І це буде відбуватися, ну, серед багатьох наших е, союзників.
Знову показують приховане те, що наші західні партнери готуються захищатися військовим шляхом. Вони, мабуть, ще це не виносять на зовні. У даному контексті, ви знаєте, оце смерть, ну вона ж по-різному читається, а от щось відбудеться таке, дуже надзвичайно кардинальне, яке принесе дуже багато печалі, горя. І от таке враження, бачите, от, ну, ця карта, вона теж по-різному читається, але тут є глобус. Може це в світі відбуватися. Я спитала, в Україні, ну таке враження, що ні. Буде щось таке, якийсь або напад теж, який завершиться якимось руйнуванням. Руйнуванням і дуже хитрий, дуже хитрий підступний якийсь удар. Але це буде якось подалі, розтягується в часі. Не знаю, чому це мене для України показало. А ну ще покажіть, що буде приховано від нас. Щось в таї, в таїні готується таке, щось нове, що буде для нас успіхом. Це стосується якихось, нам буде щось, ну, от, ну, предложено, запропоновано, господі, слово забула, запропоновано якийсь ресурс нам буде запропонований. Це буде щось нове. Але воно йде зараз, ну, я ж взагалі питаю те, що у нас приховане, і показують жриця, це те, що ми ще нам не показують, але воно буде успішне, щось нове, і те, що стосується якихось нових ресурсів наших. Ну, таке щось. Ладно. Дивимось далі. А тепер подивимось, які настрої будуть у народі. Цікаво. В Україні нам дуже надоїло вже, що це все тягнеться, тягнеться безкінечно. Це все розтягується в часі, все, що у нас є, і ми дуже хочемо емоційно від цього відкараскатись. Хочемо, нам все, настільки це все надоїло, що ми хочемо від цього піти. Я ж питаю про настрої. Про настрої. Далі.
Нам дуже хочеться закінчити війну, яка, ну, іншими картами, але повторюється те, що от в першу, в першій строчці випало. Війна, яка на майбутнє все буде і буде і затягнута, нам хочеться її закінчити. Але чомусь мені, як настрої народу, що випало, що російська влада дуже боїться Трампа. <laughs> Для чого мені це? Для підняття настрою? <laughs> Дивіться, це російська влада дуже боїться Трампа. <laughs> Ну, такий настрій. Наш головний настрій, що ми хочемо, у нас війна задовбала, ми хочемо від неї вже якомога швидше її закінчити. І ще фоном іде, що ми дивимося, як російська влада боїться Трампа. Ну, ладно. Хочу подивитись, чи буде якась ключова, визначальна подія в листопаді, яка щось змінить нам на краще. Покажіть, чи буде така визначна ключова подія. Дрібні карти не показує прям таку якусь ключову, яка щось змінить. Ну, показує, що ми будемо захищатися, будемо працювати над своїм захистом, але все одно може бути от, ну, це як відключення, те, що ми в темряві можемо сидіти. Покажу, показує, що ми продовжуємо працювати над своїми військовими діями. О, наприкінці. Цей, господі, російська влада в мене це показує. Щось скаже про зупинку. А дії будуть? Це вона скаже. Чудово. Продовжується все одно. Продовжується, йдемо, прямо, можна сказати, якась, якісь військові дії по території біля води. Ну, може, це по Криму. Україна допомогу отримає. Не показує таких якихось визначних, майже практично немає е, великих арканів старших. Ну, давайте ще однією картою. Покажіть мені, будь ласка, один рядочок. Один рядочок. Чи буде якась в листопаді значуща якась подія, яка змінить усе? Чи може таке відбутись? Якась колотнеча у владі, тільки це не нашу владу показує.
Це ж три карти, які взагалі можуть показувати на смерть. Кожна з них може показувати на смерть, а разом три. Може, цей уход мені весь час показує. Показує на короля жезлів. Король жезлів – це, ну, мене може показувати, до речі, навіть всі. От прямо, оце може бути прям як смерть. Цікаво, показують допомога, яка йде по ілюзії. Але ми чомусь задоволені. Тому, може, це не ілю... воно, оця карта може показувати і дуже багато всього різного. Бачите, воно як різноманітне. То, може, це показує, ми, ми задоволені, значить, це може показувати допомогу різноманітному, можливо. Можливо, в такому ключі. Не буду вже викладати, бо щось мені дивно. От показує якась, якийсь заколот, от прям як заколот, стосовно короля жезлів. Ну, цікаво. От Росія не так показує. А ну, покажіть мені, це Росії стосується? Перемоги. Це про що? Перемоги України. Не знаю. Навіть не здогадуюсь. Коротше, показують, що може, можлива якась смерть якогось короля, як після цього у нас може бути перемога. Єдине, що, от воно може показувати, ну, до речі, перемога це ж може бути не глобальна перемога, просто якийсь успіх, ну, якомусь, як процес. Ми питаємо про листопад, а насправді це може бути взагалі незрозуміло коли. Я ще на початку війни, от тільки почався двадцять другий рік, весь час показувала швидкими картами, от які найшвидші, що от-от буде цей освобожден, звільнений Херсон. Півроку пройшло, а показувала найшвидшими картами. Тому, коли це відбудеться, про що це? Це може бути взагалі. От карти, у них часу немає. Вони показують, от, отакі події будуть, отакі події будуть. Верніше як, вони ще можуть показувати, ну, найвирогідніший розвиток подій. Поки ще щось не змінилося. Якщо щось змінюється, вони можуть показувати вже інше. Ну, отак от сьогодні вийшло. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Всього вам найкращого, бережіть себе.